Близько 100 хлопців було поранено, і вони досі перебувають в полоні. Тобто їх досі не обмінюють, і вони залишаються в тому стані, і досі їх судять, вони отримують вироки. Тому ми маємо підіймати це питання про те, щоб повертати всіх цих хлопців, які особливо які потрапили під час цього цей теракт. Маємо пам'ятати про те, що полон – це не опція збереження життя, і рідні живуть в страху, що наступного дня не повторився знову такий теракт.
Ми вже знали, що є два списки: це списки з пораненими і списки загиблими. Я дивилась просто на ці списки і не намагалась відкрити хоч один з них. Потім його сестра мені якраз в цей момент написала, що він поранений. Серед загиблих я бачила знайомі прізвища хлопців. Я дуже знайома з їх дівчатами, з їх нареченими. І коли побачила їх прізвище загиблих, то у мене не вкладалось в голові, як просто життя забрало, і коли їм обіцяли, що вони повернуться живі, їх чекали, за них боролись, а їх просто підступно вбили в бараці, в полоні.